Банани – фрукти, які ростуть на деревах або пальмах. Банан – це трав'яниста рослина, по суті трава. Так, дуже висока трава, яка може досягати заввишки 9 метрів. Тож можна сміливо говорити, що банан – це трав'яний плід, або ж простіше ягода. Домашні улюбленці вміють прогнозувати землетруси. Розповіді про дивну поведінку різних тварин перед землетрусами відомі з давніх часів. І навіть зараз люди розповідають, що спостерігали, як їхні собаки гавкали, а кішки ховалися за кілька годин до поштовхів. За науковими спостереженнями, деякі домашні улюбленці можуть відчувати першу хвилю землетрусу, яку називають хвилею стиснення, що відбувається безпосередньо перед початком лиха. Але є важливий момент. Ця здатність спрацьовує лише за секунди до події. Ймовірно, це один із тих випадків, коли люди намагаються знайти певну закономірність, яка б дозволила нам підготуватися до шокуючої події. Коріандр і кінза – це різні рослини. Багато хто вважає, що кінза і коріандр – це різні рослини. Насправді ж, це одна і та ж рослина, але різні її частини. Рослина називається кінза, як і її листя, яке ми звикли додавати в різні страви. А ось насіння кінзи – це коріандр. Він так само використовується в приготуванні їжі, але за рецептурними нормами зовсім по-іншому. Акули можуть відчувати краплю крові на відстані кілька кілометрів. У акул дійсно сильно розвинене почуття нюху, але лише деякі види можуть відчувати кров на відстані всього до півкілометра, та й то не відразу. До того ж, якщо акула в цей момент сита, то інтересу у неї буде небагато. Очі у дорослої людини такого ж розміру, як при народженні. Це не так. Розміри очного яблука поступово, проте зовсім не набагато, збільшуються з моменту народження. Так, у немовля розмір ока становить 16,2 мм у діаметрі і до 14-18 років досягає своєї середньої величини в 24 мм. Дельфіни рятують людей, які тонуть у морі. Є багато добрих історій про те, як дельфіни рятували людей, що опинилися в воді, виштовхували їх на берег і не давали потонути. Але ці розповіді засновані, м'яко кажучи, на перебільшеннях або є винятком, а не правилом. Дельфіни насправді не рятують людей, що тонуть. Ці ссавці досить розумні, але ще й хижі та небезпечні створіння. Побачивши потопаючого, вони не будуть йому допомагати, а швидше почнуть з ним грати і тим самим посприяють його загибелі. Ігри дельфінів – це відпрацювання прийомів полювання, і в такі моменти вони можуть бути дуже жорстокими, як кішки, які розважаються з мишею.
Не можеш заснути – порахуй овець. Дослідження Департаменту експериментальної психології Оксфордського університету показали, що найшвидше засинають люди, які уявляють собі пейзажі та види природи. А ось ті, хто рахує овець, навпаки, відходить до сну пізніше. Справа в тому, що підрахунок змушує мозок зібратися і напружитися, але не розслабитися. На великій висоті, у літаку, людина швидше п'яніє. Цей міф спростували руйнівники легенд. Рівень алкоголю в крові на землі та в літаку однаковий. Однак, оскільки в повітрі на борту кисню зазвичай менше, людина дійсно може відчути себе нетверезою, навіть якщо не торкалася спиртного. Можна їсти продукти, зрізавши з них плісняву. А ось цього краще не робити. Цвіль, а точніше її спори, проростають набагато глибше, ніж ми можемо побачити. До того ж, це дуже небезпечно для здоров'я. Така необачність може призвести до отруєння середнього та важкого ступеню, алергічним реакціям, розладам травлення через попадання бактерій в кишечник, блювоті, запаморочення та нудоті, гострого та ріжучого болю в животі, незворотним або складнооборотним ушкодженням печінки, зараження паразитами. Це не стосується лише сиру з пліснявою, який можна придбати у магазині вже у такому вигляді. На виробництві сирів використовують спори грибка пеніциліум, які цілком безпечні і їх можна їсти. Не можна кип'ятити воду повторно, вона стає отруйною. А все через те, що кожного разу при кип'ятінні підвищується концентрація дейтерія. Але є одна деталь. Щоб його вміст став справді небезпечним, потрібно закип'ятити чайник і доливати туди стільки води, маса якої у сотні разів перевищуватиме масу землі. Єдина причина, через яку не варто кип'ятити воду кілька разів, це те, що вона змінює свої смакові властивості, та й то незначно. Грошові купюри виготовлені з паперу. Усім знайомі та приємні хрусткі купюри насправді роблять із бавовни та льону. За складом це 95-97% целюлоза, яка відрізняється своєю міцністю та еластичністю. У деяких країнах купюри роблять взагалі із пластику, це обумовлено високою кліматичною вологістю. Арахіс – це горіх. Арахіс, попри загальну оману, являється не горіхом, а бобами і росте, як годиться всім бобовим, у стручках. А горіхом його називають, тому що його назва з латині перекладається як земляний горіх.
Блискавка не б'є в одне місце двічі. У більшості мов світу навіть існує стійкий вираз про блискавку, яка не б'є двічі в одне місце. Більшість людей сприймають цю фігуру мови за чисту монету, адже ймовірність реалізації однієї і тієї ж події двічі поспіль вважається досить низькою. Високі об'єкти – приваблива ціль для блискавки. Під час грози блискавка потрапляє у будинки висотою 500 і більше метрів від 4 до 6 разів. Таким чином, на одну високу будівлю в середньому припадає від 40 до 90 ударів блискавки на рік. Це вже руйнує хибну думку, що блискавка не б'є в одне місце двічі. Ймовірність, з якою блискавка вдарить двічі в одне й те саме місце, дорівнює 45%. Вулкан під час виверження завжди викидає лаву. Але насправді виверження можуть відбуватися без лави. При цьому можуть викидати гази, попіл та інші матеріали. Газові вулкани вивергаються без лави, вони викидають лише газ та каміння. Найбільш потужними є плінінські виверження. Такі вулкани здатні відстрілювати гірською породою на відстань до кількох десятків кілометрів. Метелики летять на полум'я. Метеликів на полум'я зовсім не тягне. Багато комах використовують природні джерела світла, сонце та місяць, як орієнтир у просторі вдень та вночі. Це дозволяє комахам розраховувати свій політ. Штучні джерела світла, такі як багаття, лампочка, екран монітора, просто збивають метеликів з пантелику. Вони сприймають людський міні-місяць або міні-сонце за природне джерело світла і починають вивіряти курс. А коли джерело світла настільки близько, єдина можливість не збитися з курсу – це нескінченно нарізати кола. У сороканіжки 40 ніг. Насправді, біологам досі не вдалося знайти жодної багатоніжки, яка б мала б рівно 40 ніжок. Більше того, у природі практично не зустрічаються багатоніжки з парним числом кінцівок. Є лише один виняток. 1999 року британський студент виявив багатоніжку, яка мала 48 пар, тобто 96 лапок. В інших видів непарна кількість пар ніг – від 15 до 191, тобто від 30 до 382 ніжок. Самки рідкісної каліфорнійської багатоніжки мають 750 ніг. Хамелеони змінюють свій колір для маскування. Багато хто переконаний, що хамелеони можуть змінювати свій колір, щоб маскуватись під навколишнє середовище. Насправді, хамелеони змінюють колір залежно від свого настрою та для спілкування з іншими хамелеонами, а не для маскування.
Біорозкладні пластикові вироби повністю розчиняються. Це твердження пов'язане з популярністю використання біорозкладного пластику та є маркетинговим ходом багатьох компаній. Насправді, більшість біорозкладного пластику не розчиняється повністю і може залишати невеликі частинки, які можуть забруднювати довкілля. Хлороформ майже миттєво присипляє. Хлороформ дійсно може спричинити втрату свідомості, і це не потребує великих доз. Всім нам відомої хустинки, змоченої хлороформом, буде достатньо, але займе це близько 5 хвилин, так що ні про яке миттєве відключення людини не йдеться. Правило 5 секунд. Якщо якась їжа упала на підлогу, то можна швидко її підняти і з'їсти. Як вважають послідовники цього міфу, за короткий термін перебування на підлозі погані мікроорганізми не встигають у великій кількості перебратися на їжу. Насправді, експерименти показали, що у всіх випадках їжа, що впала, зібрала на себе значну кількість бактерій. Живі йогурти. Для того, щоб вважати йогурт живим, він повинен бути непастеризованим і зберігатися за низької температури трохи більше тижня. Багато живих йогуртів, які можна купити на полицях магазинів, вже піддавалися тепловій обробці і не містять живі мікроорганізми, тому ці продукти не можуть вважатися живими йогуртами. Птахи відлітають на південь через холоди. Хоча птахи можуть мігрувати у певний час року, недавнє дослідження показало, що птахи не здійснять подорож без певних фізіологічних та екологічних сигналів, найбільш важливими з яких є нестача їжі. Взимку птахи відлітають на південь у пошуках альтернативних джерел їжі. І хоча їхній літній дім може бути кращим, вони повертаються додому навесні, коли їх звичні запаси їжі поповнюються. Однак, якщо в будь-якому місці все ще є їжа, деякі птахи відкладатимуть міграцію або взагалі не відлітатимуть. Тож насправді птахи відлітають на південь не через те, що вони мерзнуть, а тому, що виникає нестача їжі. Печера – підходяще місце, щоб розпалити багаття. У багатьох фільмах та серіалах печера – це як місце для ночівлі та можливість розвести багаття. Здається, що це безпечно і навіть романтично. Але вогонь і тепло нагрівають каміння, яке розширюється за високої температури, а це може спричинити обвалення печери. Багаття потрібно розводити ззовні. Мох росте на північному боці дерев. Незважаючи на безліч посилань до фільмів та мультфільмів, мох не завжди росте на північному боці дерев. У деяких районах мох може рости навколо дерев, бо там сонячніше, холодніше та вологіше, що добре для росту рослин. Залежно від виду моху та місцевого клімату, мох зростатиме у найбільш сприятливих умовах.
Цитрусові – найкраще джерело вітаміну С. Це ще один рекламний трюк. Багато інших фруктів та овочів також містять значну кількість вітаміну С. Наприклад, червоний і зелений перець, ківі, полуниця, ананас, манго, гуава, брюссельська капуста, брокколі та картопля. Усі вони містять вітамін С. Більше того, не тільки фрукти та овочі є джерелом вітаміну С. Деякі види м'яса, включаючи яловичину та свинину, також містять вітамін С, хоча й у меншій кількості, ніж фрукти та овочі. Щоб волосся дитини росло густіше, треба його поголити. Найпоширеніший міф серед багатьох батьків. Гоління волосся не призведе до того, що волосся дитини стане товстішим і густішим. Товщина та густота волосся залежать від генетичних факторів та здоров'я волосяних фолікулів. Кактус захистить вас від шкідливого випромінювання комп'ютера. Багато таких офісних працівників ставлять біля свого комп'ютера кактус, сподіваючись, що він захистить їх від шкідливого випромінювання. Однак це помилка, яка виникла в період перебудови, коли студенти фізики вигадали псевдонаукову статтю про унікальні захисні властивості кактусу. Незважаючи на те, що цей міф був публічно спростований самими ж гумористами 7 років тому, це не допомогло розвіяти його. Тіло людини втрачає більшу кількість тепла через голову. Це твердження не є цілком вірним. Людське тіло є складною системою, яка здатна втрачати тепло через усі частини тіла, включаючи легені. Так що замерзнути вийде як без шапки, так і без штанів. Не можна торкатися пташенят, інакше мати їх кине. Це найпоширеніший міф про птахів, який не відповідає дійсності. Птахи не кидають своїх пташенят через людський запах на них. Однак торкатися до пташенят все ж таки не рекомендується, тому що руки можуть бути носіями бактерій та вірусів, які можуть бути небезпечними для пташенят. Маленькі пташенята особливо вразливі до інфекцій, оскільки їхня імунна система ще не повністю розвинена. Крім того, торкання до пташенят може викликати у них стрес. Пташенята можуть бути налякані або травмовані при неправильному поводженні. Це може пошкодити їхнє пір'я та шкіру, що може призвести до проблем надалі. Кока-кола розчиняє накип у чайнику, тому роз'їдає і шлунок. Так, цей напій і справді добре бореться з накипом, тому що в ньому міститься ортофосфорна кислота, але її доза в напої безпечна для здоров'я, вона лише виступає як регулятор кислотності в Кока-Кола. Ортофосфорна кислота в газировці слабша за соляну, яка міститься в нашому шлунковому соку. Тому шлунок вона не роз'їсть, хоча може спричинити проблеми зі здоров'ям при непомірному споживанні напою.
З одягом у комплекті йде латка. Купуючи новий одяг або диван, в комплекті ви знайдете невеликий шматочок матеріалу, з якого зроблено обновку. Багато хто думає, що це латка, але насправді цей клаптик несе зовсім іншу функцію. За допомогою нього ви можете перевірити, як поводитиметься тканина при пранні, як вона реагує на відбілювач та іншу побутову хімію, щоб не зіпсувати саму річ. Алкоголь зігріває. Можливо, алкоголь справді може створити відчуття зігріву, але це хибне відчуття. Насправді алкоголь розширює кровоносні судини, що збільшує втрату тепла з тіла і може призвести до охолодження. Крім того, алкоголь знижує реакцію на холод, що за низьких температур може призвести до небезпечних ситуацій. Тому, якщо вам потрібно зігрітися, краще використовувати теплий одяг, пити гарячий чай та займатися фізичними вправами. Якщо розрубати дощового черв'яка навпіл, то буде два черв'яка. Насправді, та половина, що з головою, може відростити хвіст і вижити, але половина з хвостом не зможе вирости в нового черв'яка і помре. Однак плоскі черв'яки можуть перетворитися на двох черв'яків, якщо їх розрізати навпіл вздовж. Богомола з'їдає партнерка після спарювання. Цікаво, що цей міф виник ще в давнину, і навіть Арістотель згадував канібалізм у богомолів. Однак сучасні дослідження показують, що в дикій природі лише близько 10% самок богомолів стають канібалами, а в неволі цей відсоток набагато нижчий. Кобри танцюють під звуки дудки факіра. Кобра танцює не під музику, а стежить за рухами сопілки, тим самим готуючись до атаки. Коли факір відчуває, що змія збирається вже напасти, то він її прибирає. Зігрівання хворого. Коли людина починає хворіти, їй потрібно забезпечити комфортні умови для одужання. Однак процедури, що зігрівають, не рекомендується застосовувати при підвищенні температури, оскільки вони можуть погіршити стан. Натомість варто забезпечити відпочинок, вживання достатньої кількості рідини та провітрювання приміщення. Молочні зуби можна не лікувати, все одно випадуть. Молочні зуби відіграють важливу роль утримання місця для постійних зубів. Якщо молочний зуб видалений занадто рано, сусідні зуби можуть зрушити з місця, і це може призвести до проблем з прорізуванням постійних зубів, що може викликати необхідність ортодонтичного лікування в майбутньому. Також втрата молочних зубів або їх пошкодження можуть призвести до проблем харчування та розвитку мови. Інфекції зубів та ясен можуть поширюватися та впливати на загальне здоров'я дитини.
Неліковні інфекції можуть призвести до серйозних проблем, таких як абсцеси або навіть системні захворювання. Тож слід ставитись до молочних зубів так само уважно. Основну частину кисню на нашій планеті виробляють дерева. Насправді ж, океанські водорості та деякі бактерії виробляють близько 75% всього кисню на планеті Земля. Нервові клітини не відновлюються. Насправді, люди можуть виробляти нові нервові клітини. Цей процес називається нейрогенезом. Сучасні дані показують, що мозок має здатність до регенерації та адаптації, хоча і з певними обмеженнями. Однак здатність до нейрогенезу у різних видів тварин та у різних ділянок головного мозку може відрізнятися. В будинку, де мешкають діти, повинно бути ідеально чисто. Звичайно, потрібно стежити за чистотою у своєму житлі, однак, згідно з гіпотезою гігієни, надто чисте оточення може призвести до порушення нормального розвитку імунної системи у дітей, що у свою чергу може підвищити ризик розвитку алергічних реакцій та хвороб. Це пов'язане з тим, що імунна система не отримує необхідного досвіду боротьби з бактеріями та вірусами, що призводить до її незбалансованого функціонування та помилкового розпізнавання нешкідливих для організму речовин як небезпечних. Морозиво може стати причиною ангіни. Ангіна – інфекційне захворювання, і найчастіше збудником є гемолітичний стрептокок, якого в морозиві ви точно не знайдете. Повітряна бульбашкова плівка була придумана для збереження крихких речей. Насправді, початкова функція всім відомої плівки з повітряними бульбашками була зовсім іншою. Її придумали як новий дизайн шпалер на стіни. Людина дихає через обидві ніздрі. Більшість людей дихають тільки однією ніздрею, правда, раз на кілька годин вони чергуються. Єдиний рукотворний об'єкт, видимий із космосу, це Китайська стіна. Звичайно, Велика Китайська стіна насправді величезна споруда. Вона розтяглася на сотні кілометрів, тому люди припускають, що цей об'єкт видно з космосу. Китайській стіні часто приписують містичні наукові факти, але її практично неможливо побачити з космосу. Різні частини язика відповідають за різні смаки.
Деякі люди щиро вважають, що різні сегменти язика орієнтовані на різні смаки. Кінчик язика відповідає за солодке, бокові частини за солоне, задня – за гірке, а центр – за кисле. Цей факт залишався оманою довгі роки. Люди відчувають різні смаки в міру того, як їжа просувається по всій площі язика. Бувають і винятки, але більшості вони не стосуються. Венозна кров людини блакитна. Цей міф пішов з далекого минулого. Аристократичні сім'ї вважали, що у їхніх венах тече блакитна кров, так як у людей зі світлим відтінком шкіри вени мають блакитний колір, чого не спостерігається у людей зі смуглявою шкірою. Але насправді аристократи помилялися. Наше тіло пронизують венозні струмки синього кольору. Не дивно припустити, що й речовина, що циркулює в них, має такий відтінок. Але це не так. Наша кров надходить у легені, де збагачується киснем, після чого вона має яскраво-червоний відтінок. Після циркуляції по всьому тілу кров набуває темно-червоного відтінку. Ми бачимо, що наші вени синього кольору лише завдяки грі світла, а не через те, що в нас блакитна кров. Можна легко проповзти по вентиляції, як у бойовиках та шпигунських фільмах. У великих будівлях вентиляція справді може бути досить просторою, щоб у ній помістилася людина. І це єдине, на що варто розраховувати, тому що проповзти в ній вам навряд чи вдасться, і ось чому. По-перше, ніякого блиску та чистоти ви там не побачите, тільки значний шар пилу та бруду. По-друге, більшість конструкцій вентиляції зібрані так, що всередині стирчать досить довгі і гострі кріпильні вироби, такі як болти та саморізи, адже проєктувалась вона далеко не для повзання всередині. Проте вентиляція – це складна система подачі відведення повітря, яка містить фільтри, вентилятори та інші заслінки, які стануть у вас на дорозі. Магеллан здійснив першу навколосвітню подорож. На жаль, Магеллан загинув на Філіппінських островах від спису і не встиг завершити кругосвітку. Подорож завершила експедиція Магеллана на напівзруйнованому кораблі у складі із 18 осіб із 270, які відпливли спочатку. Капітаном судна був Хуан Себастьян Елькано. Технічно його можна вважати першим навколосвітнім мандрівником. Всі ведмеді впадають у сплячку.
Виявляється, не всі ведмеді впадають у сплячку. Ведмеді, які мешкають у кліматі, де немає сезонного дефіциту їжі, не сплять взимку. Наприклад, очкові ведмеді та панди. Для них бамбук доступний цілий рік. Білі ведмеді теж не впадають у сплячку, як це роблять бурі. У сплячку в барлогах з льоду та снігу залягають лише вагітні самки білих ведмедів на 50-80 днів, а також деякі самці, наприклад, це властиво літнім ведмедям. Молоді самці та невагітні самки в подібних барлогах можуть ховатися від завірюхи. Шкідливо пити воду під час їжі. Існує думка, що вода може розбавляти шлунковий сік та ферменти, що потенційно уповільнює травлення. Однак дослідження показують, що нормальна кількість води, що випивається, не має значного негативного впливу на травні процеси. Шлунок здатний регулювати концентрацію всіх своїх ферментів, щоб підтримувати ефективне травлення. Вживання води перед і під час їжі може допомагати контролювати апетит і сприяти почуттю ситості, що може бути корисним для тих, хто прагне контролювати вагу. Так що пийте звичайну чисту воду на здоров'я, коли вам хочеться, до, під час та після їжі. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал і ставте вподобання. В коментарях напишіть, чи цікавим та корисним було для вас це відео і в який міф вірили ви. Всім мирного неба!